Законодавство України з питань охорони навколишнього середовища та здоров'я представлено двома основними ланками – власне законодавством України і міжнародними нормативно-правовими актами, ратифікованими Верховною Радою України. Конституція України представлена статтею номер п'ятдесят, яка передбачає таке. Кожен має право на безпечне для життя і здоров'я довкілля та на відшкодування завданої порушенням цього права шкоди. Кожному гарантується право вільного доступу до інформації про стан довкілля, про якість харчових продуктів і предметів побуту, а також право на її поширення. Така інформація ніким не може бути засекречена. Основи законодавства України про охорону здоров'я. Розділ четвертий. Забезпечення здорових і безпечних умов життя. Стаття двадцять п'ята. Підтримання необхідного для здоров'я життєвого рівня населення. Держава забезпечує життєвий рівень населення, включаючи їжу, одяг, житло, медичний догляд, соціальне обслуговування і забезпечення, який є необхідним для підтримання його здоров'я. Стаття двадцять шоста. Охорона навколишнього природного середовища. Держава забезпечує охорону навколишнього природного середовища як важливої передумови життя і здоров'я людини, шляхом охорони живої і неживої природи, захисту людей від негативного екологічного впливу, шляхом досягнення гармонійної взаємодії особи, суспільства та природи, раціонального використання і відтворення природних ресурсів. Стаття двадцять сьома. Забезпечення санітарно-епідемічного благополуччя територій і населених пунктів. Санітарно-епідемічне благополуччя територій і населених пунктів забезпечується системою державних стимулів та регуляторів, спрямованих на суворе дотримання санітарно-гігієнічних і санітарно-протиепідемічних правил та норм, комплексом спеціальних санітарно-гігієнічних і санітарно-протиепідемічних заходів та організацією державного санітарного нагляду. Стаття тридцять перша. Обов'язкові медичні огляди. З метою охорони здоров'я населення організовуються профілактичні медичні огляди неповнолітніх, вагітних жінок, працівників підприємств, установ і організацій з шкідливими і небезпечними умовами праці, військовослужбовців та осіб, професійна чи інша діяльність яких пов'язана з обслуговуванням населення або підвищеною небезпекою для оточуючих. Стаття тридцять друга. Сприяння здоровому способу життя населення. Держава сприяє утвердженню здорового способу життя населення шляхом поширення наукових знань з питань охорони здоров'я, організації медичного, екологічного і фізичного виховання, здійснення заходів, спрямованих на підвищення гігієнічної культури населення, створення необхідних умов, в тому числі медичного контролю, для заняття фізкультурою, спортом і туризмом, розвиток мережі лікарсько-фізкультурних закладів, профілакторіїв, баз відпочинку та інших оздоровчих закладів на боротьбу із шкідливими для здоров'я людини звичками, встановлення системи соціально-економічного стимулювання осіб, які ведуть здоровий спосіб життя.
Наглядові закони спрямовані на забезпечення безпечних умов життя, такі як Закон про забезпечення санепідблагополуччя населення, про охорону навколишнього середовища, про охорону атмосферного повітря, про захист людини від іонізуючого випромінювання, про відходи, про якість і безпеку харчових продуктів і продовольчої сировини, про захист населення і території від надзвичайних ситуацій техногенного і природного характеру, про питну воду та питне водопостачання. Закони профілактичної спрямованості: про боротьбу з інфекційними хворобами, про боротьбу із захворюванням на туберкульоз, про курорти, про запобігання захворюванню на СНІД і соціальний захист населення, про заходи з попередження та зменшення споживання тютюнових виробів, їх шкідливого впливу на здоров'я населення. Міжнародні нормативно-правові акти, ратифіковані Верховною Радою України, представлені такими документами, як декларації, конвенції, пакти, програми і плани і хартії.